Від всіх чую зворотній зв'язок. Це не мої слова, це слова моїх побратимів, які з інших міст, з інших областей, про те, що у Львові все робиться для людей. Все, що ми сьогодні маємо, і все, що ми в перспективі зараз маємо ще втілити в життя і робимо, і плануємо, це все робиться завдяки тим людям, які свідомо розуміють, наскільки це необхідно для нас в сьогоднішніх реаліях.
Це Львів24, я Роман Смоляр, і сьогодні розберемо, як формується справжня система відновлення. Не для кількох, а для тисяч. Як це працює за кадром, з чим стикаються, що вже зроблено і що ще в планах. Отож починаємо. Коли в Україні почалася повномасштабна війна, поранених ставало дедалі більше і не лише військових, а й цивільних. Львів став одним із магістральних пунктів евакуації, лікування та логістики. Саме тут виросла ідея не просто лікарні, а екосистеми відновлення, яка з'єднає лікування, протезування, житло, психосоціальну підтримку і інклюзивну інфраструктуру.
Наша ідея дуже проста.
Other cities across the country.
Львів робить пілотні проекти, які можна масштабувати для інших міст, для інших регіонів.
Our idea is simple. Lviv does pilot projects that we can scale up for other cities, other regions.
І я думаю, треба масштабувати для інших країн Європейського Союзу.
And I believe that we need to scale up for other countries of the EU, because we need to do everything fast, of quality and for people, because we built ecosystem of humanity.
Тому що ми повинні робити все швидко, високої якості і для людей. Тому що ми будуємо екосистему людяності Unbroken.
Ідея була не десь згори, абстрактно, вона народжувалась на місці, з потребою. Пацієнти приїжджають з передової або з районів, де немає ресурсів, а їх потрібно інтегрувати в українське середовище, дати можливість бути повноцінним громадянином. У цьому центрі лікування це не просто операції, а повний цикл. Хірурги роблять реконструктивні втручання, працюють з кістками, суглобами і судинами. Після операції фізіотерапія, ерготерапія, спеціальні тренування. Є психологічна і психосоціальна підтримка, бо у тілі залишився рубець, але в душі часто теж. І ось що важливо, реконструкція і протезування відбуваються тут же, на місці, без потреби їхати в інший населений пункт. В центрі вже проліковано понад 20 тисяч поранених українців, серед них приблизно 360 дітей. Лікарі також наголошують, що здійснено понад 10 тисяч операцій з реконструкції і лікування травм, які спричинені війною, і не лише нею.
Вертаються наші хлопці, дівчата, багато з них отримали поранення. Ми вже тільки на сьогодні маємо 1268 наших героїв, які мають підтверджену інвалідність першої, другої чи третьої групи, а взагалі це тисячі людей. І, звичайно, якщо вони біля себе, біля будинку, де вони проживають, можуть піти в поліклініку і провести якісь реабілітаційні вправи, ну це буде важливо.
У рамках підтримки центру Unbroken міжнародні донори та фонди вже закупили 41 одиницю сучасного обладнання. Це тренажери, підйомники, столи для ерготерапії тощо. Загальна вартість цієї техніки перевищувала 160 тисяч доларів. Одне з найбільш яскравих досягнень – це власна майстерня протезування та ортезування прямо в межах реабілітаційного комплексу. Її потужності дозволяють виготовляти і встановлювати до 1200 протезів на рік. Ще в травні минулого року повідомляли, що центр був збудований з нуля за 4 місяці і вже працює як навчальний хаб. За рік там пройшли навчання 51 фахівець-протезист з різних регіонів України.
Ми плануємо тут запустити і безперервний професійний розвиток всіх членів мультидисциплінарних команд, які займаються протезуванням з подальшою реабілітацією. Хочемо зробити це клінічною базою для навчання бакалаврів протезистів, а також і магістрів протезування. Це старт того, що повинно бути в багатьох центрах України для того, щоб і був навчальний процес, і було якісне протезування, і якісна реабілітація.
Майстерня оснащена сучасними технологіями, 3D-скануванням, CAD-моделюванням, передовими матеріалами. Усі етапи від вимірювання до остаточного встановлення протеза роблять в одному просторі, що скорочує час очікування і зменшує ризик втрати пацієнта в міжкабінетному просторі. Це дуже важливо, коли ти маєш втрату кінцівки. Важливо якомога швидше одержати протез, адаптуватися до нього, відчути довіру до нового тіла і не чекати роками.
Ми зробили ще один такий потужний крок в розвитку нашої екосистеми людяності Unbroken. Це дуже важливо, тому що сьогодні тисячі українців, українок чекають на ці протези. Ми ставимо планку орієнтовно 1000 протезів на рік. Але дуже важливий фактор є той, що ми будемо тут навчати протезистів з різних куточків нашої країни, тому що подібні протезні майстерні мають бути у всіх регіонах нашої країни.
Коли людина виходить із стадії інтенсивного лікування, їй потрібне місце, де можна встати на ноги без стресу. Тому поруч із медичним комплексом реалізується проект соціального житла.
Є збудоване соціальне житло, вже один будинок зданий в експлуатацію, ще будується три, це є перша черга. Суть полягає в тому, що людина проходить лікування в лікарні Святого Пантелеймона, але на час реабілітації вона поселяється тут, в соціальному житлі.
Ось кілька реальних фактів. Перший з 8 будинків включає 24 квартири, що може тимчасово вміщувати близько 700 пацієнтів протягом року. У вже представленому будинку наразі проживають понад 60 осіб.
Ще на стадії будівництва ці будинки мають інклюзивні входи, безбар'єрні рішення, підходи на рівні рельєфу і бомбосховища. Проживання дається на період від 6 місяців до року як частина програми житлової адаптації після медичного етапу. Квартири передають з ремонтом, меблями і технікою, тобто людина не приїжджає з речима, а в уже облаштований простір. Це не гуртожиток чи лікарняний корпус, це дім, де людина може жити з родиною, отримувати підтримку, чекати на заключні процедури, адаптуватися після виписки. Ось як це відчувається. Військові, які втратили кінцівку, не просто одержують протез. Тут навчають, як жити з ним, як адаптувати свій простір вдома, як повертатися до праці чи спорту. У штаті працює психолог, соціальний працівник, людина-коуч із адаптації, хтось, хто більше не просто лікує тіло, а підтримує особу повністю. Крім того, центр Unbroken розрахований на обслуговування до 50 тисяч осіб на рік, коли буде повністю розгорнутий. Наразі вже функціонує понад 20 проєктів під загальним брендом «Екосистема». Від дітей до ментального здоров'я, від житла до центрів ресоціалізації. Коли все зводити до простої фрази, це не просто клініка, це рамка, навколо якої виростає новий спосіб ставлення до здоров'я, до людей, до міста. Тож у Львові вже є десятки тисяч життів, змінених на краще. Звичайні люди, які опинилися після поранень, отримали шанс. І ще більше, клініка стає центром знань, інновацій, технологій, які звідси можуть поширюватись по Україні. Це історія про те, що коли місто, громада, лікарі, міжнародна допомога і просто люди, які вірять у людяність, об'єднуються, вони можуть зрушити гори. І цей проект – жива ілюстрація таких зрушень. Тож, якщо вам було цікаво побачити, як все це працює за лаштунками, підпишіться на канал Львів24 і поставте вподобайку цьому відео. Я Роман Смоляр. Побачимось.